Починаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні 7 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович та директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денному два питання. Є пропозиція? Немає, тоді на голосування. Хто за порядок денний? Перше питання про припинення та надання права оперативного управління на об'єкти нерухомого майна.
На виконання рішення Житомирської міської ради від 29.06.23 про проведення організаційних заходів у закладах охорони здоров'я з метою підготовки до укладання договорів з Національною службою здоров'я просимо припинити право оперативного управління на об'єкти нерухомого майна комунального підприємства «Дитяча лікарня» на приміщення за адресами Перемоги, Майдан Перемоги 11, Святослава Ріхтера 23, Шевченка 2, проспект Миру 11 і перший провулок Винокурний 61 та закріпити ці об'єкти на право оперативного управління за комунальним підприємством лікарня номер 2.
Саме основне – це те, що дане рішення приймається у зв'язку з приєднанням дитячої лікарні до другої. Хто за? Про надання дозволу на передачу.
Другим проектом рішення просимо передати матеріальні цінності, базу персональних даних працівників відповідно до вимог чинного законодавства від дитячої лікарні, лікарні номер 2.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за? Дякую. Питання розглянути.